Якщо ви ще не дивились One Piece, то це один із двох випадків. Перший випадок. Вам в печеру, де ви з мужиками хаваєте мамонтів і малюєте піськи на заборах, не привели ще інтернет. І другий випадок: ви сикло йобане, якого лякає кількість серій, і взагалі ви краще подивитесь якусь романтику, де у персонажів все добре, вони там мутять свої мутки, і ви уявляєте, що з вами відбувається те ж саме. Але для цього треба виходити з дому і спілкуватися з жінками. Розумію, це важко, але треба. А якщо ви все-таки дивились на пригоди ожившої жувачки Орбіт, то ви вже настільки перевершили сучасне людство, що жінки в принципі вас більше не цікавлять. Адже пригоди з вірними друзями, з якими ви розділяєте і горе, і радість, можливо, навіть роздавлені яйця в пошуках своєї мрії, набагато важливіші, ніж якісь там зв'язки в суспільстві, в якому, будемо чесні, всім на тебе поїбати. Добрий день, не хочете поговорити про One Piece? А мені поїбати! Сьогодні ми поговоримо про особливості One Piece, серед яких найкращий світ в історії мистецтва, фрікові й цікаві персонажі, недитячий сюжет і багато чого іншого. І якщо ви не підпишетесь на мій канал, то вам присниться еротичний сон з Біг Мам нахуй. Розумію, тебе не налякати великою мамою, але будь обачнішим і підпишись. І на телеграм також. Одного разу, не під Полтавою, а в місті Лонгтаун в Східному морі була страчена людина, яка досягла всього в цьому світі. Король піратів Голді Роджер. Ну і якийсь чел спитав нього, де його скарби. І той сказав: "Та я хз, шукайте". І цей скарб і зветься One Piece. І це зав'язка сюжету. А потім з бочки тупо вилазить цей чел і починає шляться в пошуках, кому розбити їбало і нових друзів. Натикається на безліч їбанутих людей, від клоуна, який розділяється і може навіть змусити літати свій пеніс, до напівчела напівведмедя, який завжди ходить з Біблією і ніколи не здоровається за руку, бо випадково відправляє своїх друзів до макеївського роднічка. І це ще лайтові по дивності персонажі, адже Oda в голові має прикол. Персонажі мають бути смішні. А якщо персонаж виглядає адекватно, то він обов'язково буде страждати від поносу. У нього немає мети створити якийсь гарний образ, головне зробити його з багатим внутрішнім світом, і щоб він дуже сильно запам'ятовувався. Більшість персонажів мають якісь їбануті здібності, які можна порівняти з стендами в Джоджо. Існують в цьому світі диявольські фрукти. І ти хуй знаєш, яка здібність тобі випаде. Чи це гому-гому но мі, і ти станеш резиновим, чи це хіто-хіто но мі, і в принципі нічого не поміняється. Чи ти скушаєш ніби просто обичне гниле яблучко, а потім срачка-срачка но мі. Світ One Piece просто їбанутий, і з кожною серією ти розумієш, що цю історію майже неможливо закінчити, адже One Piece гігантською ногою вибиває двері і відразу дає зрозуміти, хто тут папочка. Світ ділиться на певні регіони, які завжди є особливі, і тут є тупо все. Острів з їбанутим научним прогресом, доісторичний острів, острів, де все з шоколаду, острів на небі, мавпа робить сальто нахуй. І це я описав дуже мало, десь як дрібка в піску в кошачому лотку. Це дійсно найпропрацьованіший світ За всю історію мистецтва, в якому існують пліч-опліч дві могутні фракції: світовий уряд з морським дозором в підсосах і любителі качати з торрента, які ще умудряються пиздитись одне з одним. При тому всьому існують особливі пірати, які працюють на дозор, чотири наймогутніших пірати, які контролюють пів океана. І чим більше ти вивчаєш цей світ, тим більше розумієш, що головний герой ніхуя не імба, яким здається на початку. Він постійно програє, програє і програє, але ніколи не відступить від своєї мети та мрії. І якщо він навіть помре на шляху до своєї мрії, значить, він помер не просто так, і все заєбі. Ти завжди дивишся на Luffy, і тебе прибиває посміхатися, адже чел з резиновими яйцями, машина для знищення м'яса з бездонним шлунком, якому завжди похуй на план. Він спочатку в'їбе, а потім почне розбиратися. Він дуже притягує до себе людей і не завжди адекватних. Ось, наприклад, чел, який обрав вилку і завжди спав головою на північ, і через це має гарну зачіску з моху. Любить запихати зброю до рота, бухати, і кожен раз, як треба кудись піти, виявляється десь біля Житомира. І ця вайфу постійно среться з Санджі. Коли мама не бачить, то й міняє чупик на сигарету. Постійно в гарній формі, адже треба охороняти холодильник від цього їбанька. І більше всього на світі любить жінок, а вони його ні. Він готовий все для них зробити, ніколи їх не бив, через це завжди пройобує їм. Ну, чел з принципами, як говориться, чоловік цар, а каблук його корона. Намі. Географія її друге ім'я, була би при владі, точно б корупціонеркою погірше, ніж Яник. Її неможливо заскамити на бабло, адже у вас відразу прилетить мощний заряд з блискавки. І взагалі One Piece — це її цицьки. Чоппер. Він олень чи єнот, та хуй його знає, головне, що він мілашка. Обожнює корисні грибочки, володіє палкою істини і все життя вчився в меді. І тепер може поставити діагноз поносу вам нахуй. Робін. Особисто для мене секс-символ аніме, хоча самій вже 30 років, але їбучий кар. ЗНО по історії на 200, ну конечно, блять, адже друзів в неї не було і хулі ще залишалось, крім навчання. Також може відрощувати будь-які кінцівки на будь-яких поверхнях, і так як вона йобаний песиміст емо, то дай Боже, щоб вона не використала це в інших цілях. Усоп. Буратіно пиздун, при цьому ще й долбойоб, але розумний долбойоб, смікалочка на висоті. Найбільший дрищ в команді, і тому приходиться вкидувати очки в інтелект. Піздєць цикло, але одночасно з тим і снайпер, тому пісяє завжди дуже мітко. Френкі — це вообще пизда. Кіборг з гаслом по життю: геть труси, свободу піськи. Може розкладатися, світити сосками і працює, блять, на Кока-Колі. Брук взагалі пукаючий скелет з афро, якого хлібом не корми, дай жіночі трусики подивитись. А Джимбей — це риба на. Кожного персонажа в команді солом'яних капелюхів за плечами тяжкі історії того, як вони прийшли на свій життєвий шлях. І скла їсти треба багато. Так би мовити, тема уроку — щасливе дитинство. Ніхто не викупив. Йобаний тільт, короче. Але хоч настрій піднімає ремікс VR і Пес Патрон.
Хто тримає цей район, це ж наш Пес Патрон.
Це я ще мовчу про величезну кількість дуже дорослих тем, які інші аніме навіть побояться піднімати. Серед них рабство, торгівля людьми, наркоманія, корупція, публічні страти, сексуальне насильство і багато інших класних речей. Тудай! Та й One Piece — це не тільки соплі, в першу чергу це ще й битви. Колись, будучи піздюком, я думав, що битва, яка триває 5 серій, це вже дійсно наче тягнуть резинові яйці. Але лише спробувавши цей бургер, ти вже ніколи не перестанеш хотіти ще. І за ці 5 серій про битву відбувається багато чого іншого. Адже сюжетні лінії інших персонажів нікуди не пропадали. Персонажі постійно отримують нові здібності, все ще не такі сильні, як хотілося би, але завжди бій за боєм всі стають сильнішими. А видовищність боїв — це вообще пизда. Порівняйте битву Luffy і Кайдо по анімації з чим завгодно, і воно пососе бібу. Так, можливо, вас непідготовленого налякає анімація 1999 року, блять. Але чомусь Євангеліон всі дивляться і ніхто не ругається на мальовку. А тут, блять, нема до чого доїбатись, і багато людей кажуть, що мальовка хуйта. Дивитись не буду. Та в зеркало на себе подивись, блять, клоун ти їбуч. Ейчіро Oda придумав колосальну історію, яка назавжди вписала себе в історію людства. В Японії, в рідному місті Оди, навіть пам'ятники персонажам в повний ріст поставили. Одного разу це місто постраждало від жорсткого землетрусу, і Oda дохуя грошей вклав в відбудову міста. І ось так жителі вирішили увіковічити пам'ять про One Piece. Дякую Оді за цей шедевр на віки, я, сука, його обожнюю. І якщо вам сподобалось відео, то дайте знати, і можливо в майбутньому поговоримо про One Piece зі спойлерами. Тому що вітаю всіх, хто дивився, і по-справжньому заздрю тим, хто не дивився. Тому бігом підписуватись на Телеграм і дивитись One Piece!